Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті, і ми починаємо. Розпочинаємо з колту, артефакта, якому близько тисячі років. Він має відношення до Київської Русі. Це прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Початкова назва колта невідома. Термін був прийнятий наприкінці 19 століття на основі етнографічних даних і походить від українського колтки, тобто сережки. Колт виготовлений з золота, вага його біля 4,5 грамів. Золотий колт придбали за 26 тисяч гривень або 630 доларів. Далі стародавня шийна гривня. Не всі знають, що назва нашої грошової одиниці походить від гривні часів Київської Русі, зливку срібла, який в свою чергу отримав назву від гривні шийної, яку наші предки носили на загривку. Золоті шийні гривні були відзнакою найбагатших родин, але й срібні в свій час належали зовсім непростим людям. Срібну шийну гривню придбали за 35 тисяч гривень сучасних або ж 850 доларів. Далі 10 рублів 1772 року. Монета, яка була викарбована в часи правління російської імператриці Єкатеріни II. Всього таких червонців виготовили близько 50 тисяч штук. Цей перетворили на дукач, припаявши до нього золотий підвіс. 10 рублів були придбані за 42 тисячі гривень або ж 1020 доларів. Далі відзнака Алексєєвського військового училища, російська нагорода, яка призначалась для заохочення випускників та діючих учнів столичного навчального закладу. Вона була затверджена 1 травня 1908 року та призначалась для нагрудного носіння. Ця відзнака за твердженням продавця часів тимчасового уряду. Придбали її за 58 тисяч 100 гривень або ж 1410 доларів. У травні 2008 року Національний банк України випустив пам'ятну монету, присвячену Ластівчиному гнізду, одній з перлин Південного Криму, побудованій у 1912 році інженером-архітектором Шервудом. Виготовлена вона з золота 900-ї проби, вагою 17,3 грама і тиражем у 4000 штук. Сподіваюсь, що зовсім скоро Ластівчине гніздо із родной Говіні повернеться додому. Ну а пам'ятну монету придбали за 59,5 тисяч гривень або ж 1450 доларів.
Далі портсигар, якому більше 100 років. Він був виготовлений зі срібла 84-ї проби майстром з ініціалами АЕ. Портсигар сюжетний, і належав він, можливо, комусь дотичному до аграрного виробництва. Дама, зображена на ньому, прикрашена смарагдом та рубіном. Вензель у правій частині золотий. Сюжетний портсигар придбали за 70 тисяч гривень або ж 1710 доларів. Далі рубль 1912 року. Пам'ятна монета присвячена сторіччю так званої вітчизняної війни 1812 року. Всього було випущено 26 тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла 900-ї проби вагою в 20 грам. Пам'ятний рубль придбали за 83 тисячі гривень або ж 2020 доларів. Далі 5 рублів 1828 року. Монета викарбована за часів правління російського імператора Ніколая І. На лицьовій стороні тут зображений двоглавий орел, ініціали мінцмейстера Павла Данилова, номінал та рік випуску монети. На зворотній позначення монетного двору та напис «Чистого золота 1 золотник 39 долей». Монета виготовлена з золота 917 проби, вага близько 6,5 грамів, тираж 604 тисячі штук. Придбали 5 рублів за 98 тисяч гривень або ж 2390 доларів. Серед сотень римських монет, які щодня знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей денарій виготовлений на честь Гордіана II. Марк Антоній Гордіан Семпроніан Роман Африканський разом із батьком володарювали найменше за всю історію Риму. Правили вони у 238 році лише 21 день. Сина вбили, а батько, не витримавши горя, повісився. Денарій Гордіана придбали за 111 тисяч 120 гривень або ж 2710 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився рубль 1727 року, викарбуваний під час правління Марти Самуїловни Скавронської, вона ж Крузе, вона ж Єкатерина І, яка спочатку була коханкою московського царя Петра І, а згодом стала всеросійською імператрицею. На монеті зображений двоглавий орел та Єкатерина, яка скорбить за мужем, який віддав конци від сифілісу. Рубль 1727 року придбали за 157 тисяч 200 гривень або ж 3830 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!